І я хочу, щоб ви знали, це йде від мого серця. Я розумію, що він Голіаф. Він є Голіаф. Він контролює генералів і військових. Він контролює департамент юстиції. Він контролює республіканську партію. Але, мої друзі, для кожного Голіафа знайдеться Давид. Цей Давид – це наш девіз. І я Давид. І я хочу, щоб ви знали, пане президент, цей Давид збирається висунути статті про імпічмент проти вас протягом наступних тридцяти днів. Протягом наступних тридцяти днів я представлю статті про імпічмент. Я йду за вами, пане президент. Цей Давид іде за тобою. Ти не заслуговуєш на посаду, яку обіймаєш. Тобі не можна довірити свободу і справедливість для всіх. Тобі не можна довірити владу від народу, для народу і заради народу. Я йду за тобою. Я твій Давид. Боже благослови вас.